Йому було всього тридцять два. Луцьк попрощався із відважним героєм Дмитром Бачинським. Лучанин Дмитро Бачинський тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, за словами близьких, був призваний на військову службу три місяці тому. Чоловік був надзвичайно веселою і хорошою людиною.
Діма був такою людиною, що знав анекдоти на будь-який випадок життя. У нього навіть була книжечка, з якої він їх читав, <laughs> і завжди дуже смішно розказував. Дуже був позитивний хлопець. Ніколи не відмовляв допомозі, якщо потрібно. Ну,
А коли, можливо, знаєте, коли пішов захищати країну?
місяці три назад.
Дмитро Бачинський був єдиним сином своєї матері. Свою сім'ю завести він так і не встиг.
Він навчався в нашій школі, закінчував ліцей номер два. Зі слів його друзів, дуже добрий, чуйний, вихований хлопець, сумлінний. І така ситуація, що він у мами був лише єдиний син, неодружений, тридцять два роки. Це воїн з великої літери, герой, який віддав життя за Україну, нікого нічого не побоявся. І хай з Богом спочиває. І шкода, що йдуть з цього світу найкраще.
Захищаючи незалежність України і кожного з нас, свій останній бій Дмитро Бачинський прийняв дев'ятого листопада в районі населеного пункту Ганнівка Донецької області.
Я знала Дмитра, дуже хороша людина, позитивна, енергійна, дуже шкода. Він просто був другом, просто знайомим другом, да.
Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці. Все місто завмерло, коли героя Дмитра Бачинського проводжали в останню земну дорогу. Поховають відважного воїна на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.